Доброго дня! Сьогодні у нас невеличкий відеоогляд накладних світильників від торгівельної марки BIOM серія H B в круглому виконанні. Форма кругла. В даній серії у нас представлені три моделі: це вісімнадцять ват, двадцять чотири вати і тридцять шість ват. Вся серія має енергоефективність сто люмен на ватт, температуру світла п'ять тисяч кельвінів і драйвер з гальванічною розв'язкою. вісімнадцятиватний світильник у нас має яскравість тисяча вісімсот люмен, розмір в діаметрі сто двадцять міліметрів, висота тридцять шість міліметрів. В комплект поставки входить сам світильник, інструкція з використання, монтажні дюбеля та шурупи, монтажна площадка, драйвер і сам світильник. Ось такі ось світильники. Доволі простенькі, але дуже якось, якісно виконані. двадцятичотириватний світильник у нас має розміри сто сімдесят міліметрів в діаметрі, яскравість дві тисячі чотириста люмен, комплектація одна і та й сама. Ось такий ось драйвер. тридцятишестиватний світильник у нас має діаметр двісті двадцять міліметрів, висота також тридцять шість міліметрів і яскравість три тисячі шістсот люмен. Ось така ось монтажна площадка та сам світильник. Світильники ви-, виконані дуже якісно, мають два роки гарантії. Якщо вас зацікавили дані світильники, ви можете замовити у нас їх на сайті. Також ми зараз спробуємо підключити і подивитися, як світить світильник. Ось такий ось коннектор підготував швидкого монтажу.
Ось такий ось світильник з приємним свіченням. Температура світла п'ять тисяч кельвінів. Равномірне свічення, легкий монтаж і дуже приємна ціна. Гарантія, ще раз повторююсь, два роки.